Бачимо описи, ну, описано, йдеться про те-то й те-то. Вони не всі попали. А коли провести от таку класифікацію, буде видно. Обов'язково виділити статистичні, це окремі взагалі, списки і так далі, все це статистика. Звіти – це теж статистика, правильно? Її не можна разом в такій загальній масі розглядати. Судові справи. Сама назва цих справ є справа, є справа до розгляду і так далі. Теж скомплектувати і буде легше. Це моя порада. Ну і у висновку до цього розділу, такий він дуже коротенький, один абзацик, так? І у Олега Володимировича він звучить, що використані, ну, він врахував видову різновидність. Ну, виникає питання, у нас сьогодні було воно, які ж види джерел використовував, вони ніде не названо. І проведено критичний аналіз. Це теж не зовсім відповідає. Джерела дають змогу. Ще питання верифікації. Як розуміти, що таке верифікація? В дисертації написано, зафіксовані в дисертації події і явища, провести, верифікувати. Ну, як події, кого з ким і з чим ми верифікуємо. І наостанок скажу, теоретика засада.
Василівна, Алла Василівна, я перепрошую, ваш висновок, ваш
Остання фраза. Ну, я можу, я лише з допомогою, я повністю підтримую, голосувати буду за. Хочу сказати, теоретико-методологічні засади, оскільки полідисциплінарний характер носить робота. Ми в роботі не бачимо невикористані методи інших наук, зокрема, такі як системний, інституційний, неоінституційний, формально-юридичний, історико-правовий. А говоримо про полі вивчення. Тому на загал це моє побажання, це те, що кинулось в очі, оскільки це обличчя наше, і це зовсім не зменшує заслугу здобувача нашого, який сьогодні захищається. Дякую за увагу.
Дякую. Колеги, чи є ще бажаючі виступити з професором Світлана Шуманова?
Дякую, Людмила Василівна. Шановні колеги, у продовження характеристики і аналізу сьогоднішньої представленої до захисту дисертації Олега Володимировича. Чути тепер? Дякую. Я би хотіла зазначити, що і сьогоднішній захист, і той перелік джерел, які були використані при підготовці дисертації, при апробації теми дисертації, нас повинні вже переконати, що Олег Володимирович відбувся як дослідник. Олег Володимирович як дослідник власне цієї теми нас переконує в тому і думаю, що ми повинні все ж таки якимось чином зважати на ці характеристики. Крім того, хотіла би зазначити разом з тим, що, як на мене, то та тематика, яка розгорнута в дисертації, особливо тематика у галузі соціальної історії, у галузі історії повсякдення, це новітні напрямки в історичних дослідженнях. І не можна не зауважити, що Олег Володимирович надзвичайно активно працює в цих напрямках, про що свідчить сьогоднішня представлена до захисту дисертація. Крім того, хотіла би також і зазначити, що Олег Володимирович є надзвичайно ретельним, надзвичайно уважним дослідником. Крім того, ще одна особливість, на яку би я звернула увагу, ми з вами бачили візуалізацію цієї теми. Причому дуже цікава візуалізація, і з точки зору, вже як методист, з точки зору методики, ця візуалізація побудована надзвичайно коректно і надзвичайно логічно. Це говорить не тільки про Олега Володимировича як дослідника, як науковця, а ще й засвідчує його фах викладача. Тому, власне, пропоную, і так моя думка, очевидно, сформувалась про те, що і дисертація, і наш сьогоднішній здобувач достойні того, щоб вважатися захищено на високому рівні, і самостійність, комплексність цієї дисертації говорить про те, що Олег Володимирович достойний до сьогоднішнього нашого рішення, очевидно, і присвоєння звання наукового ступеня доктора. Дякую.
Дякую. Слово має професор Сергій Троян.
Я знайомився з дисертаційним дослідженням Олега Володимировича Разиграєва, ну і взагалі з комплексом його праць ще на стадії експертизи, працюючи в експертній групі, і, в принципі, хотів тільки повторити або долучитися до тих пропозицій, що загалом дисертаційне дослідження і той захист, який сьогодні відбувся, це підтверджує, заслуговує, щоб Олегу Володимировичу Разиграєву було присуджено науковий ступінь доктора історичних наук з двох спеціальностей: історія України і всесвітня історія. Дякую.
Дякую. Чи є бажаючі ще виступити? За процедурою не менше 4 людей має виступити з кожної спеціальності. Таку кількість набрати. Якщо є ще бажаючі, будь ласка.
Та всі ніби вже. Та всі. Колективно ж думкою.
Отож, підсумую, що більшість, ті думки, які прозвучали, вони всі єдині в тому, що на основі публічного захисту, який ми бачили, який, власне, відбувся, здобувач наукового ступеня цілком заслуговує на присудження йому ступеня доктора історичних наук із двох спеціальностей, власне, і на цьому обговорення закриваю. Так? Для того, щоб закріпити наші результати, нам треба створити лічильну комісію. Пропонується лічильна комісія у складі 3 чоловік. Чи є заперечення?
Людмила Василівна, дайте ж йому прикінцеве слово, може, він ще послухає розвідку.
Немає. А, перепрошую, дякую, дякую, досвідчені голови спеціалізованих рад підказують, дякую. До слова запрошується здобувач наукового ступеня для прикінцевого слова.
Шановні члени спеціалізованої вченої ради, шановна пані голово, усі присутні, от я щиро вдячний за ваш час, який ви приділили нашому дисертаційному дослідженню на різних етапах. От насамперед, дякую членам кафедри всесвітньої історії, от, де я працюю і де, власне, повставала ця робота. Дякую рецензентам на стадії фахового семінару. От, тобто ті люди, які аналізували роботу, і ті люди, які робили висновок, от, щодо наукової новизни роботи. От, щиро дякую експертам, які працювали вже в межах спеціалізованої вченої ради і теж вивчали роботу. От, велике спасибі вельмишановним опонентам, от, які так само рецензували роботу і дали їй оцінку. Дякую членам спеціалізованої вченої ради. От, звісно, ті зауваження, побажання, які сьогодні пролунали, от, вони будуть враховані, осмислені при нашій подальшій науковій роботі. От, хочу так само згадати свого наукового керівника світлої пам'яті доцента Гаврилюка Олександра Никифоровича, з яким ми понад 20 років, мабуть, з 99-го року, понад 20 років разом працювали. От, на жаль, сьогодні його з нами немає, і оцей останній рік завершення роботи, от, я вже прийшов без нього. Але от, інструментарій науки, тобто, ну, багато цих речей я, Завдячую Олександру Нікіфоровичу. Щиро дякую Світлані Віталіївні Гаврилюк, своєму науковому консультанту, от, яка зі мною теж, так само як Олександр Нікіфорович, понад 20 років працює, допомагає. От, дякую за ваші зауваження, поради, дружнє слово і слово підтримки. От, дякую своїй дружині Лілі, яка тут присутня, яка теж мене підтримує, от, з моїм непростим характером. От, і тому от, на цьому хотів би.
А доньці Софійці, яка заглядає кашкалу, ти пишеш дисертацію?
Да. Тому щиро дякую усім, хто з нами офлайн, онлайн, професору Зайцеву, професору Бортнікові, професору Трояну, професору Зайцеву, от усі, хто з нами, професору Менжевському, пані професоре, dziękuję bardzo za wsparcie i pomoc wieloletnią. От, і от, перепрошую, може, за деяку неврахованість, от, але насправді я нікого не забув і щиро, щиро всім вдячний. Дякую.
Дякую. Отож, нам потрібно затвердити лічильну комісію у складі трьох осіб. Заперечення, я так розумію, немає. Персональний склад лічильної комісії пропонується наступний: професор Оксана Каліщук, професор Сергій Корновенко, професор Олександр Добржанський. Чи є заперечення по персональному складу? В такому випадку прошу проголосувати. Хто за такий склад лічильної комісії? Дякую. Заступника не вводите, так? Добре, врахуємо. Отож, тоді пропонується Юрій Борейко, професор Юрій Борейко, Юрій Борейко, Олександр Добржанський і Сергій Корновенко. Чи хто має заперечення проти такого персонального складу? Ні? В такому випадку прошу голосувати. Хто за? Проти? Дякую. Одноголосно утримались і тих, хто проти, немає.
Можна чорним?
Можна чорним. Отож, лічильна комісія приступає до виконання своїх обов'язків. Виключаємо камеру.
Запрошую до слова голову лічильної комісії для оголошення результатів.
Вже включили, все гаразд.
Шановні колеги, отже, лічильна комісія була обрана в складі професорів Добжанського, Корноленко, Борейко.
Комісія обрана для підрахунку голосів при таємному голосуванні щодо присудження Разиграєву Олегу Володимировичу наукового ступеня доктора історичних наук. Склад докторської ради затверджений у кількості 12 осіб. Були присутні на засіданні 12 членів докторської ради, зокрема 5 докторів за спеціальністю 070001 «Історія України» і 6 докторів наук за профілем розглянутої дисертації за спеціальністю 070002 «Всесвітня історія». Роздано бюлетенів 11, тому що ви знаєте, що вчений секретар як кандидат наук не має права голосувати по докторській дисертації. Залишилось нерозданих бюлетенів 1. Виявлено в урні бюлетенів 11. Результати голосування: за 11, проти немає, недійсних бюлетенів немає. Підписи членів лічильної комісії.
Треба нам затвердити результати цієї лічильної комісії. Отож, хто за те, щоб затвердити результат протоколи лічильної комісії, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую одноголосно. Отож, ми вітаємо нашого здобувача Олега Володимировича із успішним захистом. Сьогоднішня наша тривала дискусія, обговорення, запитання, відповіді на запитання продемонстрували про те, що здобувач наукового ступеня дійсно глибоко володіє проблемою, різносторонньо дослідив усі аспекти, усі багаточисленні складові цієї складної і досить, як виявилося, недослідженої в українській історіографії проблеми. І результати голосування, як, власне, і захист, засвідчили про те, що захист відбувся, відбулося становлення нового науковця, нового доктора наук, і, власне, спеціалізована вчена рада присуджує вам ступінь доктора наук із двох спеціальностей, спеціальності 070001 «Історія України» і 070002 «Всесвітня історія». З чим вас і вітаю!
Дякую.
Маєте 15 днів на підготовку документів і дякую вам всім, колеги, за роботу.
Висновок.
Висновок.
Так, шановні колеги, вам всім в папках був розданий висновок, так? Будь ласка, прошу ознайомтеся чи ознайомилися під час роботи з цим висновком, які зауваження можемо проговорити, будь ласка, Сергій.
У мене є пропозиція взяти висновок за основу і доопрацювати в робочому варіанті.
Добре, тобто з правками, які кожен зробив, віддаємо здобувачу, вченому секретарю, і в такому вигляді цей висновок тоді будемо добре. Кожен з правками своїми передає. Вченому секретарю.
Так.
Краще він буде готувати весь пакет документів. Так?
Так.
Чи є ще якісь пропозиції чи зауваження? Немає. Дякую, шановні колеги, за роботу. Наш порядок денний вичерпано, засідання закрито.